Президент США Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським несподівано перейшов від тиску на Україну з вимогою поступитися територіями до заяв про те, що вона здатна повернути собі всю свою землю. І для такого різкого повороту від трактування переговорів як найбільш практичного рішення до підтримки України є кілька причин.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Дональд Трамп двадцять третього вересня висловив переконання, що Україна за підтримки Європейського Союзу перебуває у становищі, аби битися і відвоювати всю свою територію в первинних кордонах. Далі цитата. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновленням початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому би ні, додав він. Трамп наголосив, що Росія веде безглузду війну проти України вже майже чотири роки. На його думку, реальна військова держава могла б виграти її менше, ніж за тиждень. Далі цитата. Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі, додав Трамп. Американський президент вважає, що Росія і Путін, зокрема, перебувають у великій економічній скруті, тому для України зараз саме час діяти. Водночас він побажав і Україні, і Росії всього найкращого. У Sky News пояснюють, що для такого різкого повороту від трактування переговорів як найбільш практичного рішення до підтримки України є кілька причин. По-перше, Росія сильно страждає через війну, великі людські втрати та економічні проблеми. Трамп зазначив, що Москва відчуває серйозні фінансові труднощі, що підтверджує, що Україна може перемогти за підтримки Заходу. Стійкість України також змінила сприйняття. Неможливе тепер здається можливим, якщо союзники збережуть свою підтримку. По-друге, свою роль зіграв вплив союзників. Європейські лідери масово відвідували Вашингтон, щоб закликати Трампа до обережності у відносинах з Путіним. Крім того, європейські країни НАТО збільшили допомогу Україні, що ще більше послабило риторику Трампа про те, що Америка несе фінансовий тягар. По-третє, впливає внутрішня політика. Трамп під пильною увагою обох партій через занадто м'який підхід до Росії. Жорсткіша позиція щодо оборони України може зміцнити його підтримку серед республіканців і поміркованих. Крім того, зазначає Sky News, є ще один фактор, на який варто зважати – переговорна тактика Трампа.
Зокрема, він часто змінює позиції заради посилення впливу. Розмови про компроміс, можливо, були стратегією для залучення України та Росії до переговорів, але оскільки Росія не виявляє готовності до компромісу, його розрахунок знову змістився в бік відновлення України, резюмують у виданні.